Усім привіт! Показую наші труди. Ось це нам треба огородити клумбочку по всьому периметру. І бажано не розвалити цеглу. Тому ми вигадали П-образне кріплення з полоси сорок на п'ять. Вона буде огортати цю цеглу і не, не розвалювати її. Ось такі повороти тут. Доволі так каскадно. І ось загальний вигляд всієї клумбочки. І ось оце проект, який вже намалювали, вигадали, як воно має виглядати. Дизайн сподобався, і ми запустили його в роботу. Зараз покажу, що в нас вийшло в результаті. Ось вона, огорожа клумбочок. Вийшло доволі надійно, конструкція стійка. Ну, сподобалось. Зараз покажу ще цікавий момент. Ось група вхідна. Ми її теж переробляли, бо вона замокала, була негарна. І ми вигадували, щоб оцю трубу газову якось обійти, і щоб вхід був зручний. Коротше, голову поламали гарно. Зараз покажу, який проект вигадали. Ось газова труба. Ось ці всі розвороти кривулячі. І ось ми отак викрутили з цієї ситуації. Отакий радіусний дах, чи похилий. Ну, намалювали, а потім, звичайно, е, як то кажуть, руки боя... очі бояться, а руки роблять. Але все-таки зробили. Зараз покажу ще ескізики, які показували клієнту. На них на ескізиках краще видно ідейку. Ось. І другий. Почали, звичайно, з даху, закріпили дах, а потім вже виміряли розміри і зробили ковку. Оце вже момент монтажу ковки. Усе, слава Богу, зійшлось. Зараз покажу результат. Ось вхідна група. І ще залишилось полікарбонат цепити. А це вже з полікарбонатом.
Фірточка відчиняється всередину. Вхід в цоколь будинку не замокає. Проходить людина метр дев'яносто вільно. Це наше клеймо. Зараз покажу ще загальні фотки вхідної групи такої. Ось так ми звеселили двір цього будинку. Це ескіз. Ось так було біля будинку. І ось так є. Усе. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.